Добрий день.
Добрий день,
Мене звати Олександр, а вас як?
Сергій, компанія Альфатех і Будшлях Маш.
Угу.
Представляємо трактори зумліон. сто десять кінських сил, сто тридцять, сто шістдесят і двісті кінських сил.
Е, а розкажіть, будь ласка, трошки про сто десятий трактор.
Трактор зумліон сто десять кінських сил із двигуном чотири і вісім літрів. Паливна система Common Rail від компанії Bosch. Трансмісія шістнадцять на вісім. Е, укомплектований передніми колесами дванадцять і чотири на двадцять чотири і задні шістнадцять і дев'ять на тридцять чотири. Передні баласти двісті двадцять кілограм, е, задні двісті сорок. Повітряний фільтр сухого типу.
А можете показати нам кабіну?
Давайте пройдемо. Трактор обладнаний е, таким регульованим кермом із приладовою панелью, важіль перемикача діапазонів та передач, перемикач повишених та понижених, ручний газ, три пари гідравліки, всі три пари із плаваючим положенням, керування навіскою. Є такий ще потенціометр, який регулює вприск палива і додає потужність двигуну. Управління кондиціонером, автомагнітола, відкривається заднє скло. І є ще така функція, що можна зафіксувати з привідкритим замість люка.
А що по педалях?
Щеплення, гальма, газ і перемикач валу відбора потуги. п'ятсот сорок обертів, нейтральне положення та тисяча обертів. На даному трактору встановлений фронтальний навантажувач із вантажопідємністю дві тони і має такий джойстик керування. Трактор обладнаний навіскою другої категорії із двома додатковими виносними гідроциліндрами.
Е, навіска має плаваюче положення та примуско-, та примусове опускання.
А яка вантажопідйомність?
Три з половиною тони. Три пари гідравліки, як я казав, е, всі три пари із плаваючим положенням. Вал відбора потуги на вісім та шість шліців. Фаркоп, тяговий брус. Трактор укомплектований розеткою для причепа, е, та для, е, гальм прицепа.
А розкажіть, будь ласка, трошки про освітлення на даному тракторі.
Е, освітлення лед фонарі, е, ззаду, е, два фонарі робочого освітлення, е, і габарити та сто-, повороти та стоп-сигнали. Попереду цього трактора освітлення робочої зони, е, два фонарі, має такі повороти та габарити. І освітлення дальнього та ближнього світла. Е, всі трактори зумліон укомплектовані окремою гідросистемою. Ось ба-, знаходиться такий бак.
А яка продуктивність гідронасосів?
Е, на кожному тракторі відрізняється. Е, на тракторі сто десять кінських сил, продуктивність, е, шістдесят літрів.
А що за двигун стоїть в даному тракторі?
Yuchai. Yuchai турбо, турбований з інтеркулером. чотири і вісім об'єм.
А що ви можете сказати про передню навіску?
Е, передня навіска встановлюється додатково, е, і комплектуємо уже у нас тут в Україні по бажанню клієнта.
А яка вантажопідйомність?
Передньої навіски дві з половиною тони.
А яка вартість цієї машини?
тридцять три тисячі п'ятсот доларів.
А ви зможете запустити нам даний трактор?
Звісно.
О, ну шумоізоляція непогана.
Так.
Е, скажіть, будь ласка, а багато таких тракторів на ринку України?
Е, ну, ми ними займаємось уже більше двох років і, е, Якби на сьогоднішній день вже багатенько працює цих тракторів.
Підскажіть, будь ласка, що у вас по запасним частинам?
Е, у нас є центральний офіс із складом запчастин е, в місті Дніпро, е, в Києві та в Тернополі.
А яка гарантія у вас?
Два роки або дві, або півтори тисячі мотогодин, що раніше наступає.
Добре, дякую. Тоді, думаю, можете глушити. Дякую, Сергію, що провели огляд даного трактора. Ну, будемо чекати фідбеку від підписників. Всього найкращого!
Добре, і звертайтесь за номером телефону за такими тракторами.